М.
Так что закончились.
Так.
Добре, тепер є чим нам малювати.
Каждые дни мам прошу фарбы новые покупать, потому что каждые дни заканчиваются фарбы.
<laughs> Ого! Ні, Маш, ну ти ж м- помімо занять ще багато малюєш, мабуть, да?
Любиш малювати, да, Машенька? Не тільки на заняттях, да?
Да.
Угу.
Добре, дівчатка. Так. Доброго ранку, доброго дня. Бажаємо усім здоров'я і добра. Дівчатка, скажіть, будь ласка, що ми побажали усім?
Добра.
З добра, а ще що?
Добре.
І, і здоров'я, да? А що таке добро?
М.
Добро це коли допомагаєш всім.
Правильно, коли один одному допомагають, так? Ще, Машенька, як ти гадаєш, що таке добро?
М. Когда даришь подарунки.
Коли дариш подарунки, правильно, коли робиш добрі справи, да? Або діляться іграшками. А що ви подумали, коли почули?
Або, або, або допомагаєш, е, коли він впав хтось.
Так, допомагати меншим, да, або слабшим.
Так.
А що ви подумали, коли почули слово здоров'я?
Здоров'я це коли ви не болієте.
Так, Машенька, твоя версія.
М.
М.
Ну, що таке здоров'я?
Коли гарний настрій, да, Маша?
Так, дійсно.
А ми сьогодні будемо вибирати, який у нас настрій.
Дівчатка, е, сьогодні Ліза ні. Сьогодні, вибач, будь ласка, я спочатку думала, але трошки мене не сходились, воно не туди була ця картинка. Добре. Давайте пограємо в гру асоціації. Отже, здоров'я, дівчатка, роздивіться картинки і с- і скажіть, що таке здоров'я?
Здоров'я це коли це коли ти це коли ти ем, веселий.
Так, коли емоційний настрій, так, ось у нас смайлик.
Давайте по черзі.
Займаєшся спортом
Маша, м,
Лізонька, давай правді, давайте по черзі. Машенька, як ти гадаєш, що таке здоров'я?
вам в цьому картинки допоможуть. Дивіться.
Когда ешь фрукты и
Так.
Так.
спишь, ходишь пешком э, до школы.
Угу.
Отже, дівчатка, здоров'я – це, наприклад,
і займаєшся зарядкою.
так, корисна їжа, да?
Так.
Фрукти, овочі, м'ясо, да, які мають в собі корисні речовини для організму. Да? Добре, ще дивіться, режим дня у нас, да, ось, подивіться. Як, ви щ- що таке режим дня, дівчатка?
Е, Дня це коли ти просипаєшся, читаєш,
Вчасно прокидайся, так.
Чистишь зубы, умываешься.
Так.
Ідеш.
Снідаєш, да?
Снідаєш.
Снідаєш,
Та, йдеш в школу або в садочок, правильно, Маша.
Дівчатка, а потрібно
малюєш.
Так.
виконувати режим дня?
Да.
Да.
Дивіться, от можна прокинутися кожного дня, да, в сім ранку, а можна, як деякі, і в одинадцять, і в дванадцять.
Или...
Це добре для здоров'я, коли пізно прокидаєшся? Ні,
Ні.
А можна взагалі не прокидатися, діти.
звичайно, тому що ти, тому що потім, потім ти лягаєш спати дуже пізно, да, і не висипаєшся, да, Лізонька?
Проснувся.
Это я хотела сказать, что я сегодня встала, коли, коли мама вже на работу уезжала.
О, раненько встала, да, ти?
Угу. Ну, може, мама в тебе раненько ж їде на роботу.
Так,
Ну да, восемь.
Угу.
ві- о, дуже.
Девять она уже там должна быть.
Да.
Так, дивіться, це, дівчатка, і міцний сон, да, коли вчасно лягаєш спати і вчасно прокидаєшся.
Не миешься.
За... Не почула, Ліза.
А еще когда ты рисуешь там.
Активно проводиш свій час, да?
Так, активно проводиш свій час, да? Дивіться, ще позитивні емоції, да?
А не на диванчику лежиш.
Коли ти з- веселий, радісний. Це, дівчатка, і загартовування. Це можна приймати і сонячні ванни, і можна обливатися водичкою, але це треба виконувати вчасно, а не просто так, знаєте, погуляв, а потім, так, а не раз там колись взяв, холодною водою облився і все, захворів.
Готуватися треба до цього, да? І захворів.
До цього, до цього треба
Надо сначала, надо сначала теплое, это называется закаляться.
загартовування.
Так.
А ну, Ліза, розкажи нам, що таке загартовування? Як треба виконувати?
Як це роблять?
Сначала, коли ти тільки почав, то надо сначала теплой водой обливаться.
Теплою водичкою, трошки більш т- тоді прохладніше, а потім тільки підготуватися, щоб до холодної води дійти, да? Щоб потім вже холодною водою.
Ага. Сначала, сначала горячую, потом трошечки холодненькая, а потом, а потом же саму холодную.
Молодець, Ліза, знаєш, як готуватися.
Правильно.
Так, це
Если она не такая уже холодная, то можно просто туда лед еще добавить.
Є таке роблять, да, я теж чула.
Ух ти. Заняття спо- е, спортом відноситься до здоров'я?
Так.
Да.
Так, звичайно, і правильне харчування. Отже, дівчатка, пропоную вам сьогодні розглянути різні картинки, які позитивно чи негативно впливають на здоров'я людини. І ваше завдання вибрати корисні. От дивіться, що корисно робити зранку. Подивіться, будь ласка.
Э, э, Просыпаться, чистить зубы и
Так,
Зуби.
зарядку делать.
виконувати технічні процедури, да, ще що в нас. Робити ранкову зарядку, да?
Потом, а потом, а, а потом кушать.
Вчасно снідати правильно.
Оля Анатоліївна, а можна я запитаю?
Кажіть, кажіть.
Дівчатка, скажіть, а що ви з цього вже зробили сьогодні?
Я, я, почти, я, я встала и поснідала.
Давайте по черзі.
А зуби чистила, Ліз?
Так, Маша.
И, еще не.
Чи ні? Ну, ще є в тебе час, да?
Так, так, Максуня.
Ще... Маша, а ти що з цього зробила вже зранку?
Я встала, умылась, почистила зубы, э, зарядку и покушала.
Молодець, Маша.
Молодець.
А ви, Юлія Олександрівна?
Так, ну я прокинулася, <laughs> зарядку, дітки, не робила.
Я роблю. Ми пізніше.
Але я вигулюю зранку собачку, і це в мене замість зарядки. Я з нею хожу по вулиці, і
О, да, це дуже добре.
Ну, а я, ну, а я, когда у меня уроки заканчиваются, то я, то я просто хожу, то я просто катаюсь там на самокате, ну, дышу свежим воздухом.
тому це, це також рухова активність, Ліза, це дуже добре.
Так.
Ну і поснідала.
Дівчатка, я теж тільки прокинулася і почистила зуби, і все.
Ще не снідали, так?
І швиденько, так, ні.
А мыться, а мыться.
А ми...
Вмилася, Ліза, звичайно, вмилася і почистила зуби. Так, добре. Подивіться, будь ласка.
А что мы сегодня будем малювать, мне интересно?
Чекай, Лізонька. Що корисно їсти на сніданок? Виберіть з цього малюночка собі, що корисно?
М, Фрукты, каша.
Каша, овощи, каша и овощи.
Так, кашу і фрукти, мені здається. Ну, можна і, б- наприклад, да, е, булочку з'їсти там з маслом, да?
Я тоже сегодня ела кашу, только, только не овсянку, а гречку.
Це теж дуже гарно.
Так.
А може чіпси поснідати?
А Маша?
Не.
Машенька, що ти снідала?
Я ела творог и булочку и йогурт.
О, класно.
О, дуже
Це
А я
збалансований
теж корисно.
еще, а я после как раз стакан великан с шоколадом съела.
сніданочок в тебе. Це в тебе вже... Ну, це ти вже після каші, да, Ліза, з'їла?
Ліза,
Ну да.
Це в тебе вже...
а я вам зараз давайте назву, що я сьогодні снідала, а ви скажете, це я корисно поснідала чи ні?
Так,
Да.
Я з'їла, діти, сосиску і хліб. Як ви вважаєте, це був корисний сніданок?
М, м,
<laughs>
Ні, звичайно, сосиска не дуже корисна, да?
так, так, добре, дивіться.
А хлеб можно покушать.
Давай, дивіться, нам треба на цій картинці вияснити, яка корисна і яка шкідлива їжа. Давайте спочатку, яка корисна їжа. Що тут ви бачите корисно?
Давайте по одному, Ліза.
Фрукты и овощи.
Так, давайте по черзі.
Давайте по,
Машенька, давай ти.
И овощи.
Ліза, ти чуєш нас?
<laughs> давайте по черзі, да.
Давайте по черзі.
бо-
Машенька, давай ти. Що тут корисного?
Фрукты, фрукты, овощи и
Одне називай.
Давайте по одному називати,
чай.
Так.
дітки, щоб кожен вспів голос.
Фрукти Машенька назвала. Ліза, ти тепер. Що тут корисного?
Що корисно?
Овощи. Овощи.
Овочі.
Овоч.
Маша, ще ти що бачиш корисного?
Чай.
Чай, молодець.
Так.
Ліза, ти що бачиш?
А, агуша.
Ну, так, такий йогурт чи молоко таке, да.
Да, це молочко.
І Ліза, ті- Машенька, ти що бачиш тут корисного ще?
М,
Сік, да?
Сік, дівчатка, да?
І,
Сік отой грушевий.
Але ви знаєте, дівчатка, що краще е, пити компоти, да? Різні збирати фрукти і пити.
Я тоже иногда пью компоты.
Це дуже, Ліза, навіть корисніше, чи- чим е, сік з магазину.
Так.
Так, а яка шкідлива їжа тут?
Чипсы.
м, Кока-кола і чипси.
Чіпси. Так, Маш. Так, а ще щось є тут?
А ще, дітки, кава.
Бургер, картошка фрі.
Кофе, кофе, картошка фри, бургер.
Так, кава, тар...
Да, кава і фастфуд отой, фастфуд, да?
так, фастфуд це теж. Але іноді, дівчатка, да, ми в- зловживаємо цією, чомусь вона смачніше, да, за корисне.
А їжа. <laughs>
Ага.
Що там цікаво, смачно?
Да.
Так, добре, дивіться. Що корисно робити на прогулянці? От для здоров'я, подивіться.
М,
Корисно ось так сваритися і битися, як ці хлопчики?
Эм, игра.
Це буде добре для
Эм,
Поливати
здоров'я?
у- играться там, собирать грибы.
квіти.
Так.
Поливати квіти.
Так, займатися трудовою діяльністю теж корисно для здоров'я, так. Гратися з друзями, да, отримувати емоційний позитивний настрій, да.
Потому что я обожаю
Подивіться, ось купатися влітку, це теж корисно. А ось подивіться, ось так себе вести, як ось цей хлопчик, ось ці хлопчики. Це корисно чи ні? Ні, звичайно, тому що...
Ні.
Так, добре, далі. Давайте. От ви залишилися вдома. Що ви можете корисного зробити?
Погладить е,
вещи.
М, Ліза.
Мгм.
А це добре чи ні? Дивися, якщо ти залишила вдома сама,
Ай, лучше, лучше, лучше порисовать.
так, Ліз, так, Лізонька, лучше, краще
А да, Ліза, правильно, краще помалюй.
почитати.
зайнятися якоюсь своєю справою, помалювати
Ну, точно,
Почитай, Маш.
або поліпити.
ну, точно рисовать для окна.
М.
Так, добре.
Діти, а зверніть увагу на оцю дівчинку, яка сидить на віконці і дує мильні пузирі. Це безпечно чи не
Почитать. Безпечно, безпечно.
Ні.
Небезпечно.
небезпечно, дітки, можна випасти?
Вроді вона, вроді вона і грається, да, дівчатка, дивіться, просто дує повітряну ку- кульку, да, вона пускає. Але що може статися?
Може, вона випасть.
Упасть може.
Може закрутитися голова, дітки, да?
Так, може випасти. з-
Можна бути запаморочення. Вона не помітить, як може випасти з віконця, тому це дуже небезпечно.
А еще, а если она, а еще она может, если схватиться, но все равно сил ей не
Не...
Так, звичайно, Ліза.
хватит.
Так, добре.
Так.
Подивіться на цю картинку. Які навички корисні?
Плавати спортом,
Ні. Загорати.
Так, засмагати.
Засмага.
ем,
Клас. Мити руки.
Їсти.
умиватись.
Так,
Так, мити руки і вмивати.
так.
Кричати. Так, «А-а-а».
Їсти.
Нет, можно загорать, загорать.
А, а іноді це навіть, а іноді навіть корисно, да?
Загар...
Знаєте, коли ото їде- їдуть у ліс, да? Підходять до дерева і так в лісі голосно-голосно кричать, от е, свої негативні емоції викидають, да? А- Але це не вдало так робити.
Ну, не на людях, да, дітки, не в магазині, правда?
Так, дійсно. Добре, дивіться, займатися спортом, да?
Пили.
А скажіть, будь ласка, ось так сісти, наїстися, як ото кажуть, від пуза, знаєте, то наївся так, що ти прямо то як неваляшка впав. Це корисно?
Через міру, да?
Ні, буде буде шарить.
Об'їстися. Це добре об'їдати?
Да.
Маш, це добре чи ні?
Треба в міру, в міру їсти, да?
Ні.
Треба в міру їсти, да? Треба, як говорять, треба встати зі столу навіть трішки голодними, да? Далі, за що ти хотіла?
Він, він, якщо стільки буде їсти, то він лопне і полетить на космос.
Так. А у вас бу- було таке, що ви переїдали? От вам таке було воно смачне, і ви такі встали, думаєте, ох, уже я наїлася.
Да.
Ні.
Було?
Було, Лі-
Ні.
Да.
Ліза, а чим ти переїдала? Що такого смачного ти їла, що думала, навіщо я їла, що мені вже аж погано?
Я когда, я когда ела мороженое, мені, мені вже не хватало сили його з'їсти, але вона вже.
Не лізло вже, да, Ліза?
Ага.
Так, добре.
Діти, а я можу так тортика багато.
А мне только, только из нашей семьи передал это Бодя.
<laughs> Да, Маша, Бодя?
Да, переїдає точно.
Мандаринами.
Ну, Бодя росте просто дуже зараз, мабуть.
Так, вже.
Кстати, а ми, з- а ми, з- а ми з, з, з мамою
Зараз дійдемо, Ліса.
Лізонька, давай, дивіться, будь ласка, на цю картинку, що корисно для здоров'я людини. Давайте по черзі, дивіться, ось перша картинка, де хлопчик.
М, На великах кататься с друзьями.
Так, кататися з друзями на велосипедах на свіжому повітрі, ще що?
Играть в баскетбол, футбол, зарядкой заниматься.
Так, і футбол, молодці, знаєте, ігри. Так.
Так,
А ось дивіться, корисно, коли ти цілий день лежиш в телефоні на диванчику.
Не.
А що може статися?
звичайно.
можеш ти ослепнуть.
Э, Можно м, <laughs>
<laughs> Ну, це погано впливає на зір.
Очі можуть боліти, да, дівчатка? Голова дуже болить. Так, так само від комп'ютера, да, коли ти лежиш і весь час ти в телефоні або в комп'ютері. Так, Ліза?
А когда мы уже будем малювать?
За- Так, добре, Лізонька, зараз дійдемо. Отже, давайте с- о, майже останнє. Що потрібно робити, щоб не захворіти, Ліза?
Э, Заниматься спортом,
М,
Так. А ось хлопчик.
Заниматься спортом, есть фрукты.
закаляться,
Так.
закаляться есть.
Їсти корисну їжу.
Так. А от дивіться, ось хлопчик вийшов взимку роздягнутий. Він може захворіти?
Може.
Да.
Може, якщо він не підготовлений, да?
Так.
Е, до...
І треба по сезону одягатися, мабуть, да, дітки?
Це йому надо закаляться.
Одяг відповідно погоді.
Йому надо закаляться.
Угу.
Так, добре, дивіться, дівчатка.
І слідкувати за гігієною тіла, да? Митися.
Уявіть собі, що ви вийшли, за, е, будете йти на прогулянку і хочете з собою взяти перекус. Давайте, будь ласка, складемо наш ланчбокс, такий наш, ну, що ми хочемо.
Це ми що, з вами на пікнік ідемо?
Морквинку, морквинку, морквинку беремо.
Давайте сходимо. Так, давайте по
Беремо
Морковку, помидор,
черзі. Так, дівчатка, с- дівчатка, слухайте один одного, ви ж не чуєте один одного. Давайте, Ліза, починай. Що ти візьмеш в- з собою?
морквинку,
Так, морквинку беремо ще. Машенька, що ще візьмемо?
м, брокколи,
Брокколі візьмемо, давайте в перекус.
Мгм.
Ще що? Ліза,
ем, яблучко,
яблучка візьмемо, да? Нас не одне поділимося.
помидорка.
Так, правильно.
А можна і мені до вашого ланчбоксу?
водичку,
Я б взяла, мабуть, от, оце саме смачненьке, дітки.
водичку, водичку,
Водичку, Оля Анатоліївна.
Воду. І, Олександра, що ви с- взяли з собою?
Е, ну, печиво перекусити, ну, печиво можна?
Печиво теж, дійсно, ще що?
ем, апельсин.
Апельсин.
Апельсинку. Все?
Ну, я думаю, все, голодні ми не будемо.
Еще креветку можно.
Добре, Ліза, навіть да, з помідорчиком креветку можна з'їсти. Так. Подивіться, у нас корисний вийшов перекус чи ні?
Да.
Да.
Дівчатка, оце ви все берете, а оце я все візьму.
<laughs> А Оля Анатольовна візьме тортик, гамбургер, хот-дог, да?
Дівчатка, як ви гадаєте, я корисно поїм чи ні?
Ні.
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 Ні, правильно. Не корисно, так. Отже, коли треба йти на вулицю, треба або е, завжди брати з собою якийсь корисний споживчий, да, перекус. Так, молодці. Так. А ви сьогодні...
Самая любимая с еды — это креветка.
Не любима?
Я теж, Машенька, таке лю-
А, любима, ти любиш?
Любимая.
Машенька, і я люблю.
Нічого. Ліза, а ти любиш креветки? І я не люблю таке. Ой, мені так погано пахне.
Маша, йдемо з тобою вдвох.
<laughs>
Дівчатка, ви ро- ви робили зранку зарядку?
Два-два.
Да, да.
А я забула.
Угу.
Так, отже, я вам сьогодні пропоную порухатися. Так.
А потім будемо малювати, Ліза.
Так.
Рухатись настав вже час, щоб здоров'я було в нас.
Давайте разом порухаємо.
Прокидайся, день новий, сонячний, весняний і живий. Усміхнись і потягнись, день здоров'я не барись. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за Мною повтори, здоровим будь, не зупиняйся, рухайся й частіше посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости. Не забудь про чисту воду, в ній є сила від природи. Пий повільно, не спіши, силу в тілі збережи. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь, не зупиняйся, рухайся й частіше посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости.
Ось, дівчатка, нам навіть і не совісно, бо ми з вами зробили, да?
Мгм.
Якщо ми сьогодні можемо сказати, що ми ранкову зарядку зробили.
Сьогодні зарядку, да? Хто не зробив? Ти вже зробила.
Послухайте, будь ласка, загадку. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби з мило, я корисне
Мыло. Мыло.
Мило.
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 Так, отже, нарешті,
Я так знала, что сегодня буду малювать мыло.
нарешті ми дійшли.
Хто зна, Ліза?
Мило.
Мило, мило.
Сьогодні ми будемо малювати, дівчатка, мило. Приготуйте свої листочки.
Мило хіба, да?
Я
Так, я
Так.
угадала.
трішки, напевно,
Тоже.
А, ага.
бачите, дівчатка, мило буде малювати? Бо я не поставила.
Так.
Так, приготуйте. с- Машенька, в тебе є фарби розведені?
Да.
Так. А, в тебе...
А я любого могу взять кольора?
Фарби не... Ну, а можна на кришечку буде отак. Або просто...
Машенька, а ковпачки в тебе є?
Ой.
Да.
Ковпачечки. А, є. Отже, дівчата, Ліза, а ти будеш малювати олівчиком. Дівчатка, дивіться.
Я буду... У мене просто жовтого нема, так що я буду фіолетовим.
Лі... Ти можеш вибирати любі, Ліза, любі кольори.
А мило різне буває.
Мило ж буває різного кольору, дивіться. Воно буває і, о- і кругле, да, і овальне. Да, Машенька?
Я буду разрисовывать радужным.
Добре, хай буде тебе різнокольорове.
Ого.
Отже, дівчатка, беремо аркуш папера і подивіться, посередині, але ближче вниз. Малюємо ось такий, як прямокутничок, тільки дивіться, кутики у нас такі, як зглажені.
Не гострі, да?
У мене- Я взяла жовтий колір, а ви можете брати будь-який колір.
У мене жовто-гаряче буде мило.
У мене вот такое получилось.
Добре.
Чудово.
І, і
Пробовать.
Да.
зафарбовуємо його, дівчатка.
Ліз, тобі трошки буде важче, да? Зафарбовувати довше.
Ну нічого.
Нічого, звичайно. Маша, ти яке різнокольорове буде тебе мило?
Да.
Це, дітки, брускове називається мило.
Мы разрешили это.
Ви ж знаєте, є мило рідке, таке
Так, є гель для душу, да? Є. А яким ви користуєте? Ви користуєтеся милом чи гелем для душу?
А я,
Мылом.
Милом ось таким, да?
Нет, мылом.
а я, а я, я шампунем.
Ну, шампунем, Ліза, ми миємо голову, а е, тіло ми миємо, ручки, чим ти миєш?
М. Ручки, тіло.
Ну так, то в мене жидке мило.
Гель для, да, жидке мило або гель для душу, да?
Я, с-
І в мене рідке.
Жидке, да, рідке.
я розмалювала.
Мгм. О, а ви, ви прям підготувалися, Лілія Олександрівна. Все взяли на заняття, да?
Так, мама.
Дуже добре.
Да.
У вас все під рукою сьогодні, да?
Так.
Що я сейчас буду малювати?
Так, дивіться. Тепер далі. П- Якщо, е, Ліза, в тебе немає ковпачки, Машенька, дивися, беремо ковпачок, спочатку, якщо в тебе більший, і на край ковпачка нанось фарбу, тобі так, ну, пензликом. А Ліза, а ти можеш малювати кружечки, дівчатка, ми будемо, дивіться,
Ліза, а ти кружечки малюєш?
Вмикай, вмикай, вмикай.
коли ми намилюємо наше мило, що ми там бачимо?
Бульбашки.
Бульбашки, таку пінку, да? Пінка, яка складається з, з дрібних бульбашок. От сьогодні наше мило ми намилили, воно у нас розпінилося і е, з'явилися ось такі різно, е, різної форми бульбашки. Від великої до найменшої.
У мене будуть огромні вони.
І дивіться, різного розміру вони, дів- дівчатка, так само, як
Так, дівчатка, різного розміру. Машенька, ти можеш...
Ні, вмикай, вмикай і так, бульбашки роби, дивись.
такі, як відтиски, да?
Так, так, звичайно. Мгм.
Ага.
У мене такі ковпачки, і з усіх познімала балончиків, з усіх.
Ой.
Я теж так вчора <laughs> з усього.
Ну, все від пшикалки для взуття.
О, ну таке должно, слышишь?
Дивіться, тільки, бо розбризгується трошки, діти, бо я вже наляпала.
А на мило саме надо чи ні?
Я теж. Отак, щоб таки стікало.
Ще раз, Ліза.
Дивись, отак вмикнули, і хай стікає.
На мило саме надо бульбашки?
Бачиш? Так, стекло, і так от.
Ліз, дивись, ось так у мене вийшло.
Mm.
Бачиш?
Дивись, дивись як. От.
Да.
Ні, бульбашки не замальовуємо, тільки
Стекло.
Ні, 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 ні.
е, я
На мило, про- на милі, на мило теж можна намалювати бульбашку. Але не зафарбовано, вони ж прозорі, дівчатка такі.
А, на... Угу.
Так.
Ну, красиво.
Ой.
Гарно. Вмикай тільки, подержи, все, хай стеч- стече вода, хай фарба стече, отак.
Я все.
Все, давай.
Ой, Ліза, як ти швидко. Ти багато бульбашок намалювала, Ліза?
Оп. Все, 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 все.
А ну, бо я ще не встигла.
Так, так. Різні, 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 по розміру вони різні. Ти ж бульбашки пускала? Там і великі, і маленькі, і дуже маленькі.
Це правда, вони бувають різного розміру.
Я все.
Навіть коли ми...
А у меня один раз получился великий-великий.
Навіть...
А.
Ага, ви знаєте, коли то треба дути бульбашки, коли оці ми наду... е, дуємо бульбашки, да? Ну, мильні, да? Як ми на них кажемо, мильні пузирі, да? Треба так тихенько дути, да?
Я просто я
І він тоді великий-великий буде.
быть еще.
Так, це треба тихенько-тихенько на нього дути, роздувати його.
От наближається, дітки, вже скоро ж може буде тепло, да? І літо, і можна буде влітку так розважатись, да? Дути мильні пузирі, бульбашки.
Ну что, что дальше?
Все. Ось такий малюночок, Лізенька, у нас вийшов.
Це ми намалювали мило, від якого бульбашки в різні сторони розлітаються.
Так. Скажіть, будь ласка, може, ми мо- можемо обійтися?
Ну, серьезно.
А ну, в кого що вийшло? Мені аж цікаво. Я трішки наляпала.
У мене ось так вийшло.
А, о, Машуня, що там? Маш...
Лізенька, переверни, переверни його.
Ага, Ліза.
Да.
В тебе вверх ногами він.
Отак, Ліза, щоб мило було твоє.
Так.
Ага, ага.
Так. Машенька, в тебе вихо- вийшло?
Як ти багато бульбашок намалювала, Ліза?
Высоко.
Ліза, а це ще можна зробити фарбами і, і ковпачками різного, різної форми, різного діаметру.
А в мене потекло.
Великий і маленький. Це буде теж дуже цікаво. Тільки треба фарбу розвести на тарілочці.
Ви знаєте, Оля Анатольовна, мабуть, тре- ті, хто фарбами, треба не піднімати. У мене потекло.
А, да, тече у вас, да?
Да, бо в мене порозтікалися дітки.
Добре.
Наче мої бульбашки, дивіться, плачуть. Зараз покажу вам. Ось о, плаче моя бульбашка.
О, кстати, я сделаю, типа не плачут.
От, да, в мене по, по щось.
Отже, дівчатка, скажіть, будь ласка, що ж таке здоров'я?
Да, ми сьогодні дуже багато про це з вами говорили, обговорювали.
Що треба робити, щоб бути здоровим? Давайте так скажемо.
Э, здоровым, э, что, здоровым быть, что м, спортом заниматься.
Спортом займатися правильно, ще що? Машенька, допомагай.
Їсти корисно.
Їсти
Їсти ко-
Їсти корисну пищу.
корисно.
їжу, правильно, виконувати режим дня, да?
Так. Багато рухатися і
Да.
Так.
добре спати, і мати гарний настрій, да, діти?
Отже, здоров'я, дівчатка, це найцінніший скарб. Бережіть його та зміцнюйте. Машунечка, ти покажеш нам малюночок свій? Тільки акуратно, щоб в тебе не потекло.
Я еще не, с вами не успеваю. Я еще
А,
Ще не дам.
делаю его.
а вона ще закінчує, Машенька.
Кстати, а можно было ватными палочками.
Молодець. Можна було, Ліза, да, якщо трішки.
Можна, так. Були б такі малесенькі бульбашки теж, Ліза.
А можна, а якщо бульбашки так, ні, ну воно не буде, да? Замалювати, якщо їх трішки про- таким прозорим. А ну, де мене потекло.
Кстати, я сделала, как будто, как будто они шарики.
Мгм.
Мгм.
Ну, тут сколько тут этих шариков? Посчитаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Ні, краще не зафарбовувати.
Ні, воно так, вони ж прозорі йдуть.
Ага. Та, та мене ж натекло, взяла спасти ситуацію.
Нічого.
Я насчитала уже двадцать шесть.
Ого, а ну зараз я свої.
Нічого собі ти розмилила своє мило, Ліза.
Один, два, три, чотири, п'ять.
шесть, семь, восемь, девять, десять.